Сьогодні все більшою популярністю насамперед у жителів мегаполісів користується такий різновид відпочинку, як зелений туризм, тобто відпочинок у сільській місцевості. В селі Рудня-Вороб'ївська Малинського району створено садибу сільського зеленого туризму «Полісся». Садиба має два комплекси з дерев'яними будинками, в яких комфортні номери з усіма зручностями. Господарі цієї садиби Сергій та Лариса Михайлови кажуть, що на створення зеленого туризму витратили більше року та чимало коштів.
Это, честно говоря,
Просто делать в Мариуполе нечего. Бизнес — это бизнес, а плюс еще морально очень там тяжело, очень тяжело. Там какие-то люди стали угрюмые, вот как-то. Да их и понимаю, какие-то озлобленные стали. Вот, и нам там заниматься нечем. А здесь уже как-то за два года и пообвыклись вроде как, и свежий воздух, и водичка.
Господарі садиби родом з Маріуполя Донецької області розповідають, що довелося збути за копійки усе, що нажили за життя, та починати з нуля в іншому регіоні країни. Знайомий сім'ї Михайлових запросив їх в гості на Малинщину. Поліська природа настільки захопила переселенців, що вони вирішили створити нові умови життя і для себе, і для людей, які хочуть відпочити.
последние события двухлетней давности все перевернуло с головы на пяты. А это мы сами сюда приехали и узнали, что дом продается. Нам этот дом понравился прежде всего тем, что э, это опушка леса. Вот лес, это заповедная зона и так далее. Поэтому м, для местных и, может быть, для людей это минус, для нас это большой плюс. Все стремятся к дороге, мы, наоборот, стремимся туда, где глуше.
Своїм батькам утримувати садибу допомагає донька Валерія. Дівчина вважає, що кожен повинен знати, як жили наші пращури, та поважати природу свого краю. Валерія декілька років прожила в Данії та Швеції, втім повернулась в Україну. Каже, тут цінностей значно більше, ніж за кордоном.
Если ты воспитан в Украине, то у тебя складывается какой-то определенный менталитет. Они намного проще относятся к жизни, они умеют радоваться, они умеют ценить ту природу. Нам очень много дали природы в Украине, но мы почему-то ее, к сожалению, не так ценим.
За два роки в садибі сільського зеленого туризму побувало майже п'ятдесят туристів з України. Люди відпочивали на природі біля озер, рибалили, збирали гриби та ягоди та просто влаштовували вечірки. За активну участь у розвитку зеленого туризму в Україні сім'я Михайлових отримала подяку від управління промисловості, розвитку інфраструктури та туризму облдержадміністрації.
Дійсно дуже вражені, по-перше, масштабами цієї садиби, а по-друге, темпами її розвитку, що за такий короткий термін вона створилася, організувалася і була доведена до, можна такого сказати, логічної, не можна сказати, що це крапка, а до, до такого логічного завершення певних об'єктів, які повністю можуть автономно функціонувати. І це велика подяка господарям, які е, зробили це, і можна презентувати вже її як одну із кращих садиб Житомирщини.
Господарі садиби Полісся запрошують сім'ю, бажано переселенців та небайдужих волонтерів, які бажають розвивати сільський зелений туризм.